Вітаю, дев'ятикласники! Сьогодні продовжуємо мандрувати сторінками давньої української літератури, водночас не оминаючи українську історію. Дізнаємося про козацькі літописи, про вертеп як вид лялькового театрального дійства та детальніше ознайомимося з деякими із літописів. У XIV-XV століттях українські землі були спустошені турецькими й татарськими ордами, унаслідок чого ослаблену країну поділили сусіди. Галичину захопили поляки, Закарпаття – угорці. Для захисту своїх земель наш народ створив збройні сили – козацтво, яке прославилося на всю Європу, адже захистило від турків і татар слов'янські землі. У середині XVII століття український народ повстав проти феодального гніту. На чолі з Богданом Хмельницьким українське військо розгромило польських магнатів. Проте приєднанням до Росії, сумнозвісна Переяславська рада 1654 року, Україна прирекла себе на століття кріпацтва, русифікації й повної втрати державності. Але, незважаючи на складні умови, українці й далі творили свою культуру, науку і освіту. Літописання було характерне для літератури періоду Київської Русі. Цей вид творчості розвивався й пізніше, зокрема в добу Хмельниччини, героїчного часу в житті українського народу. Козацькі літописи – це твори, у яких подано характеристики видатних діячів, описи важливих подій у хронологічній послідовності, тлумачення окремих періодів політичного життя. Вони належать до історико-мемуарної прози, тобто творів, у яких оповідь ведеться у формі записок від імені автора про реальні події минулого, учасником або ж очевидцем яких він був. Мемуарним творам властива документальність, історична достовірність, хоча автор має право на художній домисел. Найдокладніше козацька доба представлена в літописі Самовидця, літописі Граб'янки і літописі Самійла Величка. Цікаво, що автори цих пам'яток були козаками, усі вони випускники Києво-Могилянської академії. Зауважте, що у науковий обіг поняття «козацькі літописи» увів саме Самійло Величко, тому що літопис Самійла Величка – це умовна назва його твору «Сказання о війні козацької з поляками». До речі, перша частина літопису Самійла Величка написана рукою самого автора. Написання такого типу дослідники називають київським, доводячи, що твір створений у Києво-Могилянській академії, де так писали всі, хто належав до вищої верстви. Дослідження саме почерку, манери писання вказує на руку, яка звикла до писання, на вмілість і на смак того, хто писав і зумів надати рукопису майже художній вигляд.
Завершує традицію козацьких літописів «Історія русів». Це пам'ятка української історичної прози й публіцистики кінця XVIII століття. Автор твору невідомий, але з перших сторінок стає зрозуміло, що це український патріот. Автор називає українців русами. Він зазначає, що слов'яни походять від Яфета та з давніх давен проживають між Каспієм і Віслою. У творі коротко викладено історію Русі-України. Описано нашестя Батия як страшне лихо, яке змусило русів шукати підтримки у Великого князівства Литовського, щоб боронитися від татар. В історії русів критично оцінюється запровадження Берестейської церковної унії, яка призвела до розколу й ворожнечі українського народу. Автор твору дає високу оцінку діяльності Богдана Хмельницького, наголошує на освіченості й розважливості Мазепи, щоправда, робить це обережно. У творі засуджено політику Петра І, тиранію й покріпачення України. Тут утверджується думка, що всі народи мають право на власну державність, що Русь-Україна – державне утворення саме українського народу, а наша історія починається значно раніше, аніж у XIV столітті. І насамкінець не можна не згадати про вертеп. Це старовинний пересувний ляльковий театр, який ставив релігійні та світські п'єси. Вертепна драма виникла в XVII столітті. Це був похідний будиночок із двома поверхами. У верхній частині будиночка розігрували сцени релігійного змісту, це свята частина драми, а в нижній – із світського життя, як правило, комічного характеру, це була народна частина драми. У верхній частині діяли святі і сатана, тут відбувались сцени поклоніння пастухів і волхвів. Ця частина драми закінчувалася смертю Ірода, після якої люд мав би веселитись, тому з цього моменту дію переносили на нижній ярус. Тут улюбленцями глядачів були запорожець або солдат, шинкарка, дяк, дід, баба. Якщо перша частина має книжне походження, вона написана книжною мовою, в ній багато церковнослов'янізмів, то друга є витвором народу, у якій спостерігаємо віддзеркалення тогочасного українського побуту. Ми з вами обговорюємо і досліджуємо без перебільшення надважливі теми, тож продовжуємо в тому ж дусі. До зустрічі наступного уроку!